Казка про дівчинку Веселинку, яка знайшла свою сім'ю. Жила на небі на веселій хмаринці дівчинка Веселинка. Щодня вона милувалась зірками, сходом сонечка, веселкою, птахами, напувалась крапельками дощу. І от одного разу вона побачила на землі дівчинку, з якою гуляла матуся. Потім іншу дівчинку, яка пританцьовувала з татусем. І вона вигукнула: «Ось чого мені не вистачає», і швидко полетіла до небесної чаклунки. Вона вислухала її і сказала: «Гаразд, а ти готова любити, поважати, цінувати свою майбутню родину?» «Так, я впевнена, у мене будуть найкращі в світі батьки». «Тоді рушай», чаклунка промовила слова, і легенький вітерець вже ніс Веселинку до її майбутньої родини. Вона опинилась перед будинком. Відчинилися двері. Вийшли матуся і татусь і сказали: «Наше сонечко, як довго ми тебе чекали». Так Веселинка знайшла свою родину. Хто зна, можливо, на хмарці сидить десь маленький хлопчик, який теж мріє про свою щасливу сім'ю.